Всім привіт! Мене звати Яна, і це канал, де ми говоримо про таргет. Сьогодні така, на мій погляд, важлива тема. Давайте поговоримо про вигорання для таргетологів. Я таргетолог, тому про таргетологів поговоримо. Чому це трапляється, як зрозуміти, що ти вже на межі, запобігти як цьому або вийти вже, якщо це сталося. Тож вигорання – це не слабкість, важливо це зрозуміти, це сигнал про перевантаження ментального, емоційного, інформаційного. У таргетологів це виглядає таким чином: нескінченні правки у клієнтів, постійні зміни алгоритмів, тиски, зроби результат за 3 дні, купа технічних дрібниць постійно. Таргетинг – це професія, яка вимагає балансу між технічною і творчою стороною. Якщо ти не зловив цей баланс, ти, на жаль, злітаєш. Тож давай розберемо, які є ознаки, що ти вигораєш. Ти більше не хочеш, наприклад, відкривати Ads Manager. Тобі не хочеться цього робити, ти ловиш себе на думці, навіщо я це роблю, краще я посплю, втрачаєш мотивацію, тобі не цікаво тестувати щось нове, тебе дратують навіть хороші клієнти, ти хочеш все кинути і поїхати кудись на відпочинок. Онови рутину. Починай свій день не з клієнтських чатів, а з себе. Виділяй хоча б один день на тиждень для задач не клієнтських. Можеш знайти собі якесь хобі, яке не пов'язане з соцмережами. Наприклад, в мене це читання. Я почала купувати собі книжки, художню літературу, не бізнес, не психологію, а саме художню літературу, яка мене буде відволікати. А також дуже допомагає робити щось руками. Це виключає твій мозок на деякий час. Наприклад, я малюю картини по номерам, в мене постійно в роботі якась картина, або там мозаїку я викладала. Ну, коротше, ти сідаєш на годину, вимикаєшся. Це дуже допомагає, чесно. А в когось це буде медитація, спорт, прогулянки і ще щось. Так, до речі, прогулянки по вулиці просто без музики, в навушниках, без якихось уроків, не дай Боже, також дуже допомагає. А також дуже допомагає оточення своїми людьми. Наприклад, зустріч з іншим таргетологом може дати тобі більше інформації, натхнення на роботу, ніж якісь курси. Доєднайся до ком'юніті, там, де буде те оточення, яке буде тебе розуміти. Далі, неважливо тягнути всіх клієнтів в роботу, фільтрувати їх. З цього потрібно було почати, напевно, ти маєш фільтрувати клієнтів, тому що якщо клієнт тобі дістався токсичний, це вже знак, дзвіночок такий, що, скоріш за все, ти зловиш ось це вигорання. Тому Я розумію, що на початку це складно, але потрібно розуміти, з ким можна працювати, а з ким ні. Тому нагадуй собі, чому ти тут. Переглядай кейси, де ти зробив класний результат або зробила. Можеш навіть створити собі в Telegram окремий канал з самим собою, де ти будеш собі скидати якісь відгуки, результати, інформацію приємну для себе. У мене, наприклад, буває, коли я переглядаю старі відгуки, які збирала колись, я розумію, згадую, що в мене все чудово, я все вмію, в мене просто зараз ось такий період, або ось так сталося, якась така ситуація, яка виганяє мене зараз в вигорання. І якщо ви вже це відчули, воно вже з вами трапилось, візьміть краще паузу на деякий час. Дайте собі кілька днів без соцмереж, перезавантажтесь, подивіться на свою професію збоку. Можливо, потрібно звернути формат, можливо, потрібно перейти в консультації або щось ще змінити. Подумай, що ти можеш змінити для себе. Це може допомогти. Бути таргетологом – це бути і стратегом, і психологом, і технарем одночасно, але ти не робот. Іноді тобі потрібно зарядити батарею. Якщо хочеш про це більше поговорити або дати якусь пораду, заходь в коментарі. А якщо хочеш зануритись більше в цю професію, я тебе запрошую підписатись на цей канал. І нагадаю, що на цьому каналі щотижня виходить нове відео. Можете писати в коментарях також, які теми вас би зацікавили, на які теми ви б хотіли почути мою думку. Тому запрошую ще раз підписатись і до зустрічі на наступному тижні.